Привіт, любі малята! Сьогодні я запрошую вас у веселу літню прогулянку до чарівного квіткового лугу. Зручненько сідайте, заплющуйте оченята. Уявіть, що ми йдемо вузенькою стежиною. Сонце світить, пташки співають, а ось попереду поляна повна квітів. Подивіться, скільки тут різних квітів. Давайте роздивимось їх уважно. Перша квітка ромашка. Погляньте, біла, ніжна, як сніжинка. Її пелюстки тоненькі, мов промінчики, а всередині кругле жовте сонечко. Ромашка росте на луках, у полі, має приємний аромат. Скажіть, якого кольору пелюстки ромашки? Так, білого. А на що схожа її серединка? На сонечко. Де росте ромашка? На луках у полі. Молодці. Наступна квітка – вогняний мак. Його пелюстки яскраві червоні, як жаринки, а середина темна, кругла. Маки ростуть у полі, часто серед пшениці. Згадайте, якого кольору мак? Так, яскраво червоного. Яка в нього серединка? Темна, кругла. Чи бачили ви маки влітку? Звичайно, молодці. А тепер величезне сонце на стеблі. Це соняшник. Його жовті пелюстки схожі на промінчики, а середина велика й темна. Соняшник повертається до справжнього сонця весь день. Як виглядає соняшник? Так, величезний на стеблі. Чому він так називається? Тому що він повертається до сонця весь день. Що росте всередині соняшника? Так, насіння. Подивіться, яка блакитна зірочка серед трав. Це волошка. Її пелюстки нагадують корону. Волошки ростуть у полі між колосками. Якого кольору волошка? Так, блакитного. Де вона росте? У полі, між колосками. На що схожі її пелюстки? Звичайно, на корону.
А ось погляньте, справжня квіткова королева – троянда. Пелюстки троянди закручені, мов спіраль. Їх може бути багато. Червона, рожева, біла, має сильний аромат і колючі шипи. Чим троянда відрізняється від інших квітів? Вона як королева, так? Її пелюстки закручені, мов спіраль. Якого кольору бувають троянди? Різного. Червоного, білого, рожевого, жовтого. Чому до неї треба ставитись обережно? Тому що в неї колючі шипи. Вірно, діти, молодці. Давайте з вами ще раз розглянемо частини квітки. Як називається зелена частина, що тримає квітку? Так, стебло. Що росте збоку? Листя. Яка частина найкрасивіша? Пелюстки. А знизу, діти, що росте? Коріння. Умнічки. А зараз пограємо в гру, яка називається «Яка це квітка?». Я буду вам описувати квітку, а ви спробуєте здогадатись, яка це. Слухайте уважно. Вона червона, тонке стебло, серединка чорна. Вірно, це мак. Наступну слухайте. Величезна квітка, схожа на сонце, має насіння. Звичайно, соняшник. Маленька біла квіточка з жовтою серединкою. Ромашка. Колюча красуня з ароматом. Молодці, звичайно, троянда. А зараз уявіть, що ви маленька квіточка. Ви ростете на теплому лузі, сонечко вас гріє, вітерець гойдає, ви ніжно розкриваєте свої пелюстки. Дякую, мої любі, за чудову прогулянку. Наступного разу ми підемо ще далі, бо природа має для нас ще багато див. До побачення!